Добрий день, дітки! Сьогодні я запрошую вас на цікаве заняття. Ми будемо з вами конструювати намисто із цеглинок Лего. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Приготуйте долоньки. Прилетіли сірі гуси, сіли всі на лузі. Походили, походили, попоїли, попоїли, знялись вверх і полетіли. Сподобалось, дітки? Давайте ще раз. Прилетіли сірі гуси, сіли всі на лузі, походили, походили, попоїли, попоїли, знялись вверх і полетіли. Молодці, дітки! Подивіться, дітки, які в нас гарні цеглинки. Ось цеглинка якого кольору, дітки? Подивіться уважно. Жовтого, молодці. А ось цеглинка якого кольору, дітки? Червона. Молодці. Ось ми будемо викладати намисто із жовтого і червоного кольору. Беремо жовту цеглинку і викладаємо на нашу ниточку. Беремо червону цеглинку і викладаємо наше намисто. Беремо по черзі жовту цеглинку викладаємо і червону цеглинку беремо. Ось яке гарне буде намисто. Беремо жовту цеглинку і червону цеглинку. Ось яке гарне в нас намисто. Вам сподобалось, дітки? Дуже гарне. А ми чекаємо ваші роботи. До побачення!